Я вас вітаю, дорогі мої підписники. Кладовищем осінь пасує найбільше. Є в цьому якийсь такий тонкий філософський сенс, тому що така осінь, вона по-своєму печальна, по-своєму ностальгічна. В природі на зиму все відмирає нібито. Так само можна це все порівняти з людським життям, з людськими долями, з могилами, які тут розташовуються. Ну а окрім того, це ще й дуже красиво ходити поміж цього листя, пороздивлятись пам'ятники, що обрамлені теплими відтінками осені. Ось тут бачимо, польська громада реставрує старовинний склеп. Він знаходився в дуже поганому стані, але ось протягом літа велись реставраційні роботи, склеп відновлюється. Подивіться, яка краса. Оце молодці. Бачимо, поляки шанують пам'ять своїх померлих предків, своїх земляків. Ось тут також наступний етап роботи буде проводитись. Зробили таку загорожу. Я так розумію, що на цьому місці також колись були склепи. Один або декілька. Ось залишились могильні плити. Оцей парканчик це вже новенький. Ще буквально пару тижнів тому його тут не було. Он також, бачимо, лежать елементи старого склепу, які тут розкопали на цьому місці. Потрошку-потрошку відновлюють. І взагалі саме польські поховання на цьому кладовищі завжди доглянуті у будь-який сезон року. Постійно я бачу, підв'язані вони такими стрічками із польським прапором. Ось, наприклад, бачимо, он пам'ятник, і він обв'язаний стрічечками. Його там далі видніється. Молодці. Чому в нашій культурі такого немає? Чому немає спеціальних організацій, які б доглядали за старовинними кладовищами, не зрозуміло. Ось також минулого року буквально реставрували польський склеп, повісили пам'ятну дошку. Священник Петро Жмигродський, настоятель парафії святого Олександра. Це Олександрівська церква, яка знаходиться неподалік від Майдану Незалежності, на вулиці Костьольній. Це не церква, а костьол, точніше. Бачите, невірно сказав. Ну а в якому стані знаходяться старовинні склепи не польських родин, ви чудово бачили. Я зняв вам першу частину відео, і ось скоро вже планую відзняти другу частину. Вона буде ще цікавішою, тому що набагато більше буде показано склепів. А я, до речі, знаєте що? Зараз трішечки, напевно, спущусь туди до них, так хоча б поверхнево вам пройдусь, покажу. Колись були сходинки, але вже зараз воно все розсипалось. І ось два яруси склепів.
Бачите, розбито, розграбовано. Всі труни перевернуті. Оце так. Деякі давно перетворились на тимчасові помешкання безхатченків. Вон валяються елементи трун металевих. Чекайте, буде окреме відео, я по максимуму покажу. Кудись навіть зайду, щоб вам детальніше показати, тому що показати тут є що. Це ось поруч, там ще один ярус, він нижче знаходиться. Також склепи. І ось колись спеціально це все проломлювало, щоб туди залазити. Їх грабували, вон, наприклад. От як ви вважаєте, це нормально? Вон всередині гляньте, в якому стані знаходяться. Стоять дві труни, по бокам вони розбиті. Для того, щоб лізти туди рукою і шарудіти по тих кістках. Адже ви ж розумієте, що це тут були поховані досить заможні люди. Їх хоронили із прикрасами, з якимись перснями, кулонами, хрестиками коштовними. Ну ось, а комусь це все дуже було прямо чи не життєво необхідне. Бачите, як воно все валяється. Я був у Львові на Личаківському кладовищі. Там, звісно, свого часу, в період радянської влади, також воно все було розграбоване, але в менших об'ємах. І принаймні зараз воно все це виглядає акуратно, позакриване. А тут виглядає ось так. Це в такому стані знаходяться склепи. Тому, друзі, чекайте окремого відео, воно обов'язково буде. Ось так зараз можемо спуститись. Тут, звісно, незручно, але спустимось на один ярус нижче. Туди далі проходити зараз не буду, але отак хоча б здалеку вам покажу, в якому це все жалюгідному стані знаходиться нині. І нікому не потрібно. Руйнується, хай руйнується. Адміністрації кладовища байдуже, державі байдуже. Ось хіба там можу показати. Це ж справжні витвори архітектури. Неймовірної краси. Подивіться, які колони. Ось мармурова дошка з надписом. Ми розуміємо з вами, в якій корумпованій країні ми живемо. Можливо, ті кошти і виділяються, але у більшості випадків не доходять до свого першопризначення. І це насправді дуже сумно. Я ось покажу вам одну могилку. Я її вже давно запримітив собі до списку прибирань. Стара дореволюційна могилка. Тут чудово збереглась ось така кована металева огорожа.
Бачимо, стан заліза чудовий. Можна все це пофарбувати ось цей хрест, вичистити щіткою. Тут були надписи, їх можна прочитати, але потрібно трішки спочатку зачистити. Я вже чимало могил прибрав, у мене є відео на каналі, ну і звісно ж багато роботи ще попереду. Тому якщо ви хочете долучитись коштами на фарбу, на якісь розхідні матеріали, ви можете задонатити певну суму, яку вам не шкода. Посилання на донати я завжди залишаю у закріпленому коментарі, а також у описі відео. Роботи багато, можна багато чого відновити, відреставрувати. Ось бачите, родинне поховання. Такий пам'ятник старовинний. Тут поруч також склеп. Вже там по бокам і вікна давно закладали, ще, напевно, 100 років тому. Але це все не рятує, воно все давно розграбоване. Зараз я також вам покажу деякі могили, пройдусь. Навкруги така осіння тиша, запах сухого листя. І навкруги, знаєте, постійно шум білок. Вони зараз бігають якраз активно збирають горіхи, заготовляють собі на зиму. Тому білок на кожному кроці. Все руйнується, приходить в забуття. Була оградка, два старовинних пам'ятники. Один із них 1919 року. Виросло дерево, корінням розворотило, розворушило. Ось тут он цілий такий величезний, глибочезний яр посеред Байкового кладовища, дуже глибокий. Камера не передає всього цього, що можна побачити вживу. І он там, он бачите, деякі могили прямо вже поопадали, ось туди пообривались, поскочувались у яр. І з цілими заградками, з хрестами. На камері погано видно, то колись потрібно буде туди сходити і показати. Ще трохи і будуть труни стирчати із землі. Це чийсь ритуал із чорної магії. Плавлений воск і по 5 копійок. Якщо трапляється вам таке, подивились і пішли. В жодному разі не чіпайте руками ніколи. Я коли знімаю відео, це ось на кладовищах, ну, за один такий день разів 5, а то й більше, я точно бачу отак ось багато місць, де насипані копійки. Якщо уважніше подивитись, то там не тільки копійки, там дуже часто і фотографії можуть якісь валятись, і нитки, і свічки, і все на світі. Ось в таких місцях часто під ногами, тому будьте обережні. Господи, що це за музика на кладовищі? Ой, ніби подуріли.